Всім привіт! З вами Аметіст, і сьогодні я буду підвищувати рівень свого вовка з 202 на 203. Мені лишилося вбити лише одного дракона, і я вже стану 203 рівнем. Вовк стане, точніше, получить 203 рівень, правильніше буде сказати. Тож ми вже йдемо до цього дракона могутнього, так скажемо, ну, бо він так і називається. І нам прийдеться всього-навсього його один раз убити, і все, вже буде 203 рівень. Нарешті. Бо, ну, я взагалі з того моменту, я повернувся десь 3 липня, вроде бы. З того моменту я прокачав спочатку вовка з цього, з 201 до 202, а тепер з 202 до 203. Тобто за якісь там за 2 тижні, приблизно так, да. За 2 тижні або декілька днів, ще ж можна з лишнім, так сказати, я прокачав два рівня на вовкові. Ну це прикольно, довольно. І за те, що я собі придумав так, що я буду прокачувати кожен день вовкові по 500 тисяч досвіду. І за те, що тут треба мені було 3 мільйона досвіду, то тоді я би то зробив за 6 днів. Все одно це непогано довольно. Така тактика теж працює. Я вам рекомендую її робити, а коли у вас буде дуже багато вільного часу, можете і по мільйон досвіду на день робити. Получати, в смысле. А, ой. Так, ну за дракона дають 90 тисяч. І взагалі я придумав кращу тактику, чим йти після дракона на коня. І за те, що коли у коня вже десь менше 100 тисяч здоров'я, то тоді вже могутній дракон оживає. І за коня дає це 60 тисяч. І краще я би порекомендував взагалі не йти на коня після дракона, почекати трохи, коли дракон ожиє, і тоді його вбивати. За цей час ви получите 200 тисяч досвіду. То в час, якщо ви уб'єте коня і після дракона, ви получите лише 160 тисяч досвіду. І потім ви будете дракона довше вбивати. Так що я би не рекомендував це робити. От це моя тактика, я придумав її, але поки що я її не пробував ще даже. Можливо, потім, коли вона стане май популярною, я не думаю, що вона стане, із-за того, що в мене аудиторії тупо немає. Сподіваюсь, повезе якось. Залетить відео в рекомендації, або хтось теж про цей вообще, про цю тактику думав до цього. Якщо мене хтось вообще нормально дивиться, ну, в смысле не бот, то тоді напишіть у коментарях, якщо ви бачили когось, хто придумав цю тактику до мене. Просто я нікого не бачив, щоб таку тактику прокачки на містичному острові не бачив.
Так. Ми вже його помощників всіх убили, тепер його самого добиваємо. Я собі ще змінив скін на Вовкові, за те, що мені той містик скін вже поднадоїв, та й тим більше він мені не подобається, ну, от слова вообще. Мені от такий скін дуже сильно подобається на Вовку. Він і симпатичний довольно, миленький. Oh my God. А ще на драконі я так вам рекомендую. Якщо у вас менше 1700 здоров'я, то тоді я вам рекомендую, коли він на вас іде, не бити його. І за те, що у нього критична атака максимум це 1700. І вас він з одного удара тупо уб'є, і вам прийдеться до нього заново бігти. Якщо у нього менше 100 тисяч здоров'я, то тоді я, от так, як я сказав, не рекомендую взагалі робити. Треба от нього от бігати, коли у нього менше 100 тисяч здоров'я, і у вас менше 1700 здоров'я. І у вас менше 1700 здоров'я. Так, ми йому вже 100 тисяч зняли. Непогано довольно. Скоро, скоро довольно ми його вбиваємо. Бо у нас тут даже декілька 207 рівнів. І за цього довольно швидко йде прогрес. 150 тисяч вже йому зняли, правильно. От так. І він мені даже щось урона і не наносить, він на мене взагалі не агриться чомусь. А у мене дуже мало енергії. Тому це був би ідеальний момент, щоб на мене напасти. Але він тупий, занадто тупий для того, щоб нормально мислити. Та взагалі це штучний інтелект, який ніч не вміє. Ух ти, ухилився. Так, почекаю, поки у мене достатньо енергії буде. Все, ми йому вже 200 тисяч зняли практично. Да, вже зняли майже. Там краплі лишилося, все. Тепер головне мені не здохнути, бо я можу не встигнути добіжати. Вот тут навіть хтось добігає, Бутшет і Моріарті. Вони добігли, слава Богу. Тепер желаю їм не здохнути. У мене таке декілька разів було, але все-таки я встигав добігти до дракончика. <laughs> Дракончика, блін. Да. Я думаю, потім на 203 рівні можна буде піти по рофлу на арену, подивитися, як я буду там битися з чукапами, чуваками, що я говорю. Так, уже 50к у нього здоров'я. А, обережніше, що? Так. Постою трошки в сторонці, а то у мене дуже мало енергії, і так мені досвід дадуть. І я його постійно бив, так що я його без переривку навіть не здихав, так що мені за це заслужено досвід дають. Я так вважаю, чесно.
Можливо, хтось теж так буде вважати. А, ва, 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 тихо, тихо, тихо. Не, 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 не агрися. Так. Так. І все, зараз ми його доб'ємо. Все, у мене 203 рівень, походу. Ура! Нарешті! Я дуже радий, що в мене ще один рівень новий на вовку. Так, тепер параметри прокачую. А, як багато параметрів. Так, щас, вот так. Бо я сім'ю вовка ще прокачував, не знаю для чого. Чисто для квестів, бо я квести виконую. У мене є ціль виконати абсолютно всі квести на вовкові. Так, от так от зробив тепер. Сподіваюсь, мені хватить. А, ні, не хватить. Хоча і так в мене багато цих жолудів, тому мені не страшно то. Нічого страшного. Все. СПС. Мене поздравили. Так, ще по-англійськи. Thank you. Все. 2405 здоров'я на 203 рівню на вовці. Ну, це доволі прикольно. Також я хочу подивитися, як я буду справлятися з конем. Як я буду його бити. І чи краще взагалі мені буде грати на вовкові. Блін, непривично аж бачити даже то, що в мене 200. Блін, я забув скріншот зробити. Чи я зробив, але я забув. Чи я зробив. Я не. Коротше, ще раз зроблю, навіть як я робив. Просто хочу своїм друзям похвастатися, як я крутий. Хоча я взагалі не крутий. У когось там уже 210, блін, а я до сих пір з 203 і навіть до грандмастера не дійшов. Ну, на старому аккаунті я до грандмастера доходив, в мене три тварини 200-го були, але я його просто. Так, давайте ще на коня підемо. Кстати, мені тепер 400 тисяч, 4 мільйона треба, да. Обидненько. Обидненько, що. Блін, так багато. Тепер дуже довго прийдеться робити, прокачуватися. Кстати, який у мене тепер кріт буде? Мені цікаво. Подивлюся потім на тваринах якихось. А то тут як ніяк не подивлюся, тут постійно хтось щось б'є. Промахи вічно все замазують. Я думаю, у мене десь критична атака буде 450. Ні, більше, десь 500, сподіваюсь. Бо 430 на 202 рівні вроде бы крит була атака максимальна. Добиваємо. Блін. Він мене і збиває.
А, добре, успокойся! Братан, що? Не бикуй! Блін, він мене чуть не вбив. Якщо він зараз крит атаку использує, то я здохну. Що мені так той досвід уже не треба, я свою головну ціль на поки що виконав. Наступна ціль це 204 і Грандмастер. На літо, на літо, да. На ближайше літо, то странно прозвучить. На ближайші дні я хотів сказати, але 204 за декілька днів я не думаю, що я зможу зробити. Все. Мені дали 60 тисяч. О, ще! КГС. Так, скільки тут? 121 тисяч. Значить, мені треба убити драконів, якщо за нього 90 тисяч дають. Округлю до 100 тисяч за те, що ну що я буду робити? Оу, то це 40 раз дракона треба було. Напевно, якщо 90 тисяч не буду округляти, то тоді треба убити десь, я думаю, приблизно 30 драконів, 20 конів. Ні, десь 20 драконів, 30 конів. Я не знаю, коротше, я не алхімік. Алхімік, при чому я алхімік? Тепер я піду, сохраню свої дані у хмарі. Я сохранив у хмарі всі свої тварини для того, бо я завжди, коли виходжу з ігри, ну, навіть якщо я не збираюсь із Wildcraft іменно виходити, а іменно просто з карти якоїсь, то тоді я сохраняю свої дані за те, що щоб я не просрав, наприклад, якийсь там квест або новий level. Давайте заходимо на арену для боїв. Хочеться подивитися, що там. Як мені буде удаватися там всіх бити. Хоча я думаю, у мене ніч не вийде. Так, от. Тут які тут рівні є, який чел на нього можна напасти. А, тут всі 210-го. Ой-ой-ой! КСА і мальчик це єдині, кого я зможу вбити, походу. Нападай. Боже, як странно звучить. Віп, иди ко мне. Касей! Нет, нет, нет! Я хотів її вбити! Я хотів її вбити! Не бийте мене, я ще занадто слабий для 210-ок. А тут приятель мій не працює! У мене мод чому не працює? Нет, я йду нахер. Короче, я все на все хочу подивитися на свою крит-атаку нову. Максимально у мене до цього було 430, 440, я не знаю. Хоча цих два 196, 100, Блін. Коротше, я не буду вставляти те, як я буду просто-напросто бігати у диких рівнинах в поиску, яка у мене сама велика критична атака. Коротше, скажу вам сразу. Критична атака у мене від 385 до 496. Вот така критична атака на 203 рівні на Вовці. Коротше, всім пока, вдачі вам. Та й тим більше там в кінці я не вдало попрощався, постійно мінявся, так що мені було лінь це монтувати, і за цього. Коротше, все, пока.